Не забудьте підписатись на наш канал. Так, підключення пральної машини. Нам потрібно вихід холодної води, каналізація та розетка. Ну і, власне, сама пральна машина. Далі відкручуємо болти транспортувальні. Їх зазвичай чотири штуки. До речі, викликати майстра можете за посиланням в описі до цього відео. Виймаємо їх повністю та встановлюємо на їхнє місце спеціальні заглушки, які йдуть в комплекті з пральною машинкою. Так повторюємо з усіма чотирма болтами. Також один з болтів тримає ще додатково кабель, щоб ви не ввімкнули в розетку пральну машинку, допоки не викрутите сам болт транспортувальний. Після чого він звільняє кабель. Ось ці болти викручені та на їхнє місце встановлені заглушки, які були в комплекті. Ось болти. Їх бажано зберегти для подальшого транспортування пральної машинки, можливого транспортування. Підключаємо подачу води, шланг, який є в комплекті з пральною машинкою. Одну сторону підключаємо до пральної машинки, іншу до крану. Затягувати сильно не потрібно, від руки, там гумова прокладка, вони не люблять, коли їх сильно перетягують. Тому без фанатизму і без ключа. Далі підключаємо каналізацію, злив з пральної машинки. Тепер електрика, підключаємо в розетку машинку. І перевіряємо, чи рівно стоїть сама машинка на підлозі. Якщо ні, то підкручуємо гвинти на ніжках. Всі ніжки мають регулюватися. Машинку треба виставити максимально рівно по підлозі. Чим рівніше виставити, тим менше вона буде пригати по підлозі.
Перевіряємо, чи нічого не залишилося в барабані. Та можна робити перший тестовий запуск. Вмикаємо пусту машинку на швидке прання тридцять хвилин та на повний цикл чекаємо, поки вона закінчить прання. Перевіряємо, чи нічого не підтікає. Якщо все окей, машинка підключена. Всім дякую за перегляд.